Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні підготував для вас чудове відео, в якому розкажу, як за допомогою сучасних способів можна розраховувати на airdrop від крутих проєктів. А круті вони не лише через мою оцінку, а через те, що вони зібрали мільйони доларів від крутих криптовалютних фондів, від крутих інвесторів. І сьогодні саме про такі проекти ми з вами поговоримо і дам повний гайд, тобто повну інструкцію, як можна за допомогою кілька сотень доларів, може навіть в вашому випадку це буде кілька тисяч доларів на один аккаунт, заробити десять, двадцять, а може нам вдасться і заробити сто іксів від своїх вкладень. Тобто так, активності будуть платні, нічого безкоштовного сьогодні не буде, але інвестиції невеликі, і тим паче на прикладі Айво ми з вами бачили, як можна було за кілька днів накрутити великий об'єм за допомогою торгівлі на децентралізованих біржах, тобто дексах, і заробити ікси до своїх вкладень. В моєму випадку навіть в останню чергу, коли я в останній потяг впригував, то заробив від своїх вкладень приблизно десять-п'ятнадцять іксів. Тобто це дуже крута інвестиція як для маленьких банків, так і для великих, тобто підійде усім. А перед тим, як почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви зможете віддячити мені і показати, що мій контент, що мій канал вам цікавий. Тож підписуйтесь, вам це нічого не коштує, а мені буде дуже приємно. І хотів би нагадати, що є посилання під цим відео на нашу спільноту в Телеграмі, на нашу на наш чат в Телеграмі, де ми один з одним обмінюємося цінною інформацією і допомагаємо вирішувати питання. Тож доєднуйтесь, будемо раді вас бачити. А тепер давайте розпочинати. Більшість проєктів в цьому відео будуть декси, але буде і одна централізована біржа, тобто цекс, де треба буде задепозитити власні кошти, і це будуть стейблкоїни, як і в усіх інших випадках. Тому що на прикладі Айво, який ми з вами робили і з якого вже отримали нагороди, на прикладі Parcel, який теж вже видав нагороди, і на прикладі з останнього можемо взяти Drift, який вже готується до виходу. І вони вже викатили новину, що снапшот був зроблений, треба тільки очікувати на вихід монети. Тобто ми бачимо, що така тенденція активної торгівлі, активного фарму поінтів дуже актуальна на сьогоднішній день. І ми просто не можемо оминути стороною такого роду активності. Тому і сьогодні буде розповідь саме про такі проекти. І перше на сьогодні це виняток, тобто це цекс, це backpack. Про нього я вже розповідав на своєму каналі, але думаю, що недостатню кількість уваги приділив цьому проекту. Дуже важливо розуміти, що backpack теж незабаром може роздати непогану кількість монет. І монети будуть складатися з кількості вашого об'єму. Я раджу крутити принаймні тисяч п'ятдесят. Це не багато, не мало, тим паче, що тут усе робиться на споті. І крім нагороди від самої платформи, ви отримуєте постійні дропи, постійні дропи від проєктів їх партнерів. І з останнього ми теж з вами бачили і Parcel, і Wormhole, і усі інші. Насправді це невеликі кошти, і все залежить від вашого об'єму, від кількості рефералів, яких ви запросили. Але суми такі, що вам вигідно крутити на бекпеку, і вони повністю покривають комісії, які ви сплачуєте на біржі, тому що торгівля на біржі – це завжди комісії. Я буду залишати під цим відео усі реферальні свої посилання, щоб ви платили меншу комісію, і тобто заощаджували і витрачали менше грошей, і робили більше об'єму. В Backpack зібрав вже тридцять сім мільйонів інвестицій. Це досить велика сума, якщо враховувати, що це C E X. І C E X орієнтований саме на мережу Solana. Там всі активи торгуються саме на Solana. Одна з перших пар – це Solana. Вони вже зібрали гроші від Tier один, Tier два фондів. На прикладі можна взяти Jump Crypto або Multicoin Capital. І перший раунд фінансування в них був ще у двадцять другому році, і нещодавно у двадцять четвертому році вони зібрали ще кошти. І загальна сума складає тридцять сім мільйонів баксів. Тож їм довіряють свої кошти професіональні інвестора. І це дуже добрий орієнтир для нас, як людей, які хочуть заробити дроп, потенційний дроп від проекту. Саме зараз підключатися, підключати максимальну кількість акаунтів, або принаймні один, якщо у вас невеликий депозит, і робити, крутити об'єми на постійній основі. Якщо не помиляюся, то в них вже пройшло дві фази, за які вони зробили снапшоти кількості об'єму, яку вони крутили, і вони вже роздали кілька дропів від популярних проєктів, і вони увесь час партнеряться з різними проєктами. І зараз в них партнерство з і о нет, який незабаром виходить, і за допомогою того, що ви просто крутите об'єм на бекпеку, крутите його постійно, я раджу робити принаймні кілька транзакцій на день і накрутити принаймні мінімум п'ятдесят тисяч, вам роздають дропи і від інших проєктів. І незабаром, як я і сказав, буде вихід і самої монети Backpack. І зараз вам покажу, що саме треба робити. Там усе дуже-дуже просто. І ось ми з вами на головній сторінці Backpack. Тут, перш за все, вам треба створити аккаунт, тобто натиснути Sign Up, тут вводите свій мейл, вводите свій пароль, повторюєте пароль і натискаєте тут. Потім Sign Up, тобто починаєте реєстрацію. Після цього вам треба підтвердити свою особу, тобто пройти базовий кей вай сі по аналогії до усіх централізованих бірж Binance, O K X і так далі. Там можна завантажити своє водійське посвідчення, без проблем підходить. Я чекав орієнтовно, наскільки пам'ятаю, два дні. Тобто це не швидко, але тільки після того, як ви пройшли кей вай сі, раджу торгувати. І якщо не помиляюся, навіть немає опції торгувати. І після цього депозитити сюди ю ес ді сі. ю ес ді сі в мережі Solana. Можна їх вигнати, наприклад, з того самого Binance без проблем, або з O K X, або з більшості бірж. Це не проблема, я думаю, і кожен з вас зорієнтується, як це зробити. Якщо у вас ще немає аккаунта на централізованій біржі, то зможете зареєструватися за моїми реферальними посиланнями. Посилання я залишу в описі під цим відео. За допомогою реферальних посилань Ви зможете зекономити на комісії, а тобто заробити більше, інвестуючи більше гроші і заощаджуючи на комісіях. І після цього вже починаєте нормальну торгівлю. Після того, як ви успішно пройшли реєстрацію, успішно ваші документи перевірили, у вас відкривається така сторінка, де будуть зображені усі доступні нам пари. Так, їх невелика кількість, так, вони є тут і дивні альткоїни, але є і такі популярні, як Solana, той самий Parcel, Bitcoin, Jupiter, Wormhole і усі інші. Тобто достатня кількість пар, щоб торгувати. І головне, що тут усе на споті. Я просто тут дійсно вам кажу, не вичікую, там буде плюс одна копійка, плюс долар і так далі. Просто торгую на споті і усе роблю по маркету, тобто виставляю ціни за маркет ціною. Так усе швидше, і головне тут наклацати саме об'єм на споті. Думаю, вам вдасться, усе легко відбувається, торгівля досить проста. Кілька кнопок натискаєте і усе працює, навіть простіше, ніж на Binance або будь-де з централізованих бірж. І об'єм ви постійно зможете переглядати ось тут. Так само, натискаючи ось тут, ви зможете і побачити доступні вам дропи. Дропи розподіляються майже там кожні два тижні від їх партнерів проєктів. Тобто усе досить непогано виглядає, тим паче, що вам дропи повністю, повністю покривають комісії на цій біржі. І головне, забув вам сказати, що радив би депозитити принаймні сто доларів. Тобто зі ста доларів накрутити об'єм досить реально, але чим більше будете сюди інвестити, тим краще. Тобто, якщо у вас буде сто доларів, то накрутити об'єм ті самі п'ятдесят тисяч доларів дуже важко. Це треба зробити величезну кількість транзакцій. А якщо у вас буде, наприклад, тисяча доларів, то буде це набагато швидше. Вам п'ятдесят разів треба зробити обміни, ну, умовно, там п'ятдесят один, п'ятдесят два, тому що постійно будуть витрати на комісії. І таким чином п'ятдесят кліків зробили, у вас вже п'ятдесят тисяч. А якщо хочете вибитися в топ, то принаймні від ста тисяч об'єму. Ще не пізно починати, краще робити вже прямо зараз. Далі будуть лише декси, і декси максимально перспективні. І перший з них це KiloX. Я думаю, що більшість з вас вже про нього чуло, і я раджу не відкладати це на потім, тому що можна просто пропустити і дочекатися того моменту, коли вже монета незабаром вийде. А ви таки нічого не зробили і знову таки прогавили дроп. Тому раджу робити. Це звичайний декс з ф'ючами, тобто берете, закидуєте гроші і постійно, постійно торгуєте. І раджу робити таким чином. Вибираєте два декси, на одному ставите в шорт, на іншому в лонг, і таким чином ви зменшуєте ризики. Там програли трохи грошей, там трохи заробили. І раджу не тримати позиції дуже довго. Тобто потримали там хвилину, декілька хвилин, все, закривайте. Не треба з цим гратися, ф'ючі – це не для заробітку. Тут наша мета не заробити гроші на ф'ючах, а саме нафармити об'єм. І з допомогою цього цей об'єм потім буде пропорційно конвертуватися в монети тих чи інших проєктів. І тут така сама ситуація KiloX. І в KiloX така сама ситуація.
Мережа для цього, яка нам потрібна, це о пі бі ен бі, там дуже мінімальні комісії, тому комфортно торгувати. Так, ще вам треба буде враховувати саме комісії біржі, але за допомогою мого реферального посилання ви їх зменшите і зможете нафармити більше і більше об'єм. І зараз покажу, що тут та до чого. І ось тепер ми з вами знаходимося на звичайному дексі KiloX. Перш за все, нам з вами треба отримати на нашому гаманці, в моєму випадку це MetaMask, ю ес ді ти в мережі о пі бі ен бі. Як це можна зробити? Нам треба з вами перекинути на наш баланс MetaMask, наприклад, в мережі Arbitrum. Arbitrum мережа або Optimism, вони найдешевші. Вивести ю ес ді ти з того самого, наприклад, Binance або іншої централізованої біржі. Вивели ю ес ді ти в мережі Arbitrum на свій гаманець, і потім за допомогою Orbiter Finance, за допомогою RhinoFi, будь-яка з цих платформ дозволяє вам обмінювати монети з однієї мережі на іншу. Дуже зручно і комісії, ну, помірні. І головне, що ви також можете розраховувати на дроп, ви фармите тут поінти за обміни і можете розраховувати на дроп від цих двох платформ. Посилання на них я залишу в описі під цим відео, тож вам буде дуже зручно робити це і в подальшому зможете користуватися цим проектом. Що нам далі треба? Перш за все підключаємо наш гаманець. Підключили, це може бути як в моєму випадку OKEx або MetaMask, будь-який, який, який вам більше до вподоби. Після того, як підключили, у вас буде відображатися тут ваш баланс. За допомогою цього ланцюжка ви можете перетягувати, скільки ви хочете в даному випадку на дану позицію витратити своїх ю ес ді ти, і тут вибираєте кредитне плече. Я радив би не перевищувати там тридцять ікс, не більше, не більше, ніж тридцять, хоча дозволяє тут навіть соте плече використовувати. Взагалі, якщо у вас великий депозит, ви не хочете ризикувати і так далі, то можете навіть другий використовувати, але суть цього проекту, щоб нафармити якомога більше об'єм. А об'єм можна зробити тільки якщо ти будеш з плечем торгувати. На жаль, так. В даному випадку я не преслідую цілі, наприклад, заробити велику суму грошей, а більше преслідую цілі не втратити і хеджувати свою позицію. Наприклад, тут відкриваємо лонг по ефіріуму, тут відкр-, тут відкриваємо шорт, або тут відкриваємо, і таким чином ми з вами менший ризик маємо. Це буде в нагоді. Тобто тут платформа максимально проста. Що нам далі треба? Ми з вами можемо перейти на вкладинку Airdrops, і тут ми з вами будемо отримувати ці діаманти за те, що кожен день заходимо на цю платформу, кожен день торгуємо. І тут будуть відображатися ваші бали, які ви заробили за торгівлю на цій платформі. Тут можете покрутити колесо вдачі, Але я б не радив цього робити, тому що це коштує бали, і це така штука, де в більшості випадків ви тільки втратите свої бали, а не заробите ту кількість, яку ви витратили. Далі тут будуть відображатися ваші ен еф ті-шки, яка платформа вам роздала, і за торгівлю ви будете активно заробляти бали, діаманти, ен еф ті. Зараз, до речі, триває конкурс, в якому можна взяти участь ось тут активності, і тут ви можете поторгувати саме в мережі о пі бі ен бі. До речі, мережа дуже-дуже дешева, тож на комісії у вас буде витрачатися менше одного цента. Тож раджу саме в цій мережі і робити активності. Наступний декс – це Satori. Аналогічні активності, як були і до цього, вам треба фармити об'єм, постійно торгувати, постійно робити. Кожен день я принаймні раз на день заходжу і відкриваю позиції. Неважливо, лонг чи шорт, головне на іншій платформі відкривати протилежну позицію. Таким чином зменшуючи ризики. Це для нас головна мета. Ми з вами знову-таки тут не торгуємо, щоб заробити величезну кількість грошей, ми торгуємо на об'єм. Який плюс торгувати саме на Satori? Тому що тут ще маленька кількість людей, які постійно роблять активності. І ще одна річ, тут ми з вами торгуємо в мережі linea. Тобто ми ще робимо постійну активність в linea, а linea, як ми знаємо з вами, топ один ел два рішення на базі ефіріума, які теж незабаром виходять і роздадуть свої монетки раннім користувачам, тобто нам з вами. Тобто тут є подвійний плюс для нас, як для airdrop хантерів. І не багато не мало, вони кілька років тому змогли отримати інвестиції на десять мільйонів доларів. І тут і Polychain Ventures, і Coinbase Ventures, і Jump Crypto серед інвесторів, тобто фонди в них вклалися непогані. Я думаю, що принаймні там сто-двісті доларів можна закинути і поторгувати, тим паче, що людей в проєкті дуже мало. Мені вистачило закинути двісті баксів, покрутити тиждень, і я вже в топ п'ять тисяч. Тобто ви розумієте, чим раніше ви почнете робити, чим раніше ви зможете нафармити достатню кількість об'єма, тим краще для вас. Може вже незабаром, може завтра, може за місяць вони виходять і анонсують дроп своїх монет. Тож не прогавте це і почніть робити прямо зараз. А я покажу, як усе там працює, щоб у вас не виникало жодних питань. Ще один цікавий проект на сьогодні – це Satori. Дуже подібний до попереднього, але тут трохи інші умови. Так само під'єднуємося за допомогою MetaMask або іншого гаманця, але тут нам потрібні гроші, саме стейблкоїни в мережі linea. Як це зробити? Так само ви ганяєте з будь-якої децентралізованої біржі на MetaMask, мережі Optimism, Arbitrum, або у вас вже знаходяться, знаходяться гроші саме на гаманці, і обмінюєте їх за допомогою моста. Я вже вам надав ці мости, і за посиланням у відео ви можете перейти на них і обміняти ці стейблкоїни в мережі в мережу Linea. Після цього під'єднуєте гаманець і далі вибираєте лімітний або market order. Хотів би зауважити, що тут тільки маржинальна торгівля. Далі вибираєте, за якою сумою хочете купити, якщо це лімітний ордер, вибираєте об'єм, так само як там з ланцюжком, тут тільки відсотки, тут можете вписати будь-який відсоток від кількості ю ес ді ти, які знаходяться у вас на балансі, і плече. Тут, до речі, лише максимальне. Все так само по аналогії до минулого. І головне, пам'ятайте, тут в нас задача не заробити, а набити об'єм. І, до речі, тут об'єм набити досить легко, тим паче, що конкуренція досить низька, тому що не так багато людей робить саме ці активності. А коли обмаль людей, то і дроп мусить бути відповідний. Я думаю, що насипить дуже непогано, тож не нехтуйте. І останній проект на сьогодні – це Hyperliquid. Це теж DEX, це теж там. Це теж платформа, де нам треба торгувати на ф'ючах. Тут ми з вами підключаємося за допомогою мережі Arbitrum, тобто теж усе досить дешево для нас проходить. Знову таки закидаємо кілька сотень доларів на цю платформу і торгуємо, фармимо об'єм. Хотів би сказати, що конкуренція тут теж невелика, тож достатньо кілька сотень доларів в торгівлі кожен день, щоб вибитися в топ і завоювати там позицію до п'ятдесяти тисяч. Це абсолютно реально, я думаю, що до п'ятдесяти тисяч ми з вами зможемо отримати непоганий дроп. І окрім цього, ми бачимо по аналогії до бекпеку, тут є можливість отримувати дропи від їх партнерів, як нещодавно це було з Parcel. За торгівлю на Hyperliquid кожен користувач, в залежності від свого об'єму, отримав дроп від платформи Parcel. Окрім того, що ми з вами заробляли і фармили монети на Parcel, фармили поінти на Parcel, ми з вами там отримали дроп і ще додатково Hyperliquid роздав дроп. Тож я думаю, що це гем і треба теж концентрувати свою увагу. Тут активності небагато в цьому відео, тому думаю, кожному з вас це буде по силах. Усі посилання, усі повні гайди, також, щоб ви могли не тільки подивитися відео, а й ще зробити за інструкцією крок за кроком, я залишу в описі під цим відео, тож ви зможете робити як по моїх відео, як вам буду зараз показувати, і зареєструватися за моїм реферальним посиланням, щоб отримувати знижки на комісії, так і передивитися повну інструкцію у письмовому вигляді. А зараз давайте покажу, як виглядає платформа Hyperliquid. І останній проект на сьогодні, і певно не найгірший, це Hyperliquid. Нарешті невідомо, хто тут серед інвесторів, але величезна кількість людей тут крутить об'єми. Як ми бачимо, ось тут є лідерборд, тобто перелік гаманців, які роблять, і досить велика кількість людей саме займається торгівлею тут, більше ніж сто тисяч. Я думаю, це досить багато, це так само, як в останніх активностях, про які я розповідав на своєму каналі, так, така сама кількість людей. Тут нам потрібні стейблкоїни в мережі Arbitrum, так само комісії досить низькі, там кілька центів буквально коштують. Під'єднуємо наш гаманець, може бути будь-який, Депозитимо, тобто в портфоліо заходимо. Давайте перейдемо. Тут конектимо гаманець і зможете задепозитити певну суму, яка вам потрібна і яка не буде бити по кишені. Головне, не інвестуйте, точніше, не депозитьте останні гроші. Не беріть в борг, не беріть в кредити і так далі. Якщо у вас є вільна копійка і вам не буде боляче, якщо ви її втратите, тому що зловити ліквідацію на маржинальних торгах досить легко. Навіть якщо ви на одному дексі відкриваєте лонг, на іншому шорт, це все одно не зменшує ваші ризики до нуля. Тож будьте обережні. Після цього заходимо в трейд, тут теж є величезна кількість пар. Я в більшості випадків торгую саме ефіром до ю ес ді ти і усе по аналогії до минулих. Конектиш гаманець і далі вибираєш І далі вибираєш або за маркетом, або лімітний ордер, вибираєш кількість саме на дану позицію і починаєш торгувати, підписуєш транзакції і все, ордер в тебе виставлений. І пам'ятайте, наприклад, відкрити ордер на тому самому Satori в іншу сторону, щоб зменшити ризики близько до нуля. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам отримати величезний дроп від усіх цих проєктів і ще додатково від linea і від інших мостів, і втілити свою мрію і змінити життя на краще. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. До побачення.